Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ п'ятий. Чотири. Антон Дубчик повернувся додому пообідати, як він це звичайно робив. І хоча зараз було лише пів на першу, за графіком Антона це був пізній ланч. Цього дня він напружено працював із шостої ранку. Чого не розуміли люди щодо обслуговування басейнів, так це того, що це справа не для слабаків. Мусиш бути завзятим. Якщо хочеш сягнути успіху у басейновій справі, тобі не личить засипатися, навіючи собі сни про млинці і як хтось у тебе смокче. Щоби випереджати конкурентів, ти мусиш випереджати сонце. На цей момент дня він уже позамітав, виставив рівні та прочистив фільтри у семи різних басейнах і поміняв прокладки в двох насосах. Тих чотирьох клієнтів, які ще лишилися в його графіку, він зможе обслужити до кінця дня і в надвечірній час. А тим часом обід, недовгий сон, швидка серія фізичних вправ і, можливо, короткий візит до Джесіки Елвей, заміжньої ціпоньки, яку він наразі трахав. Те, що її чоловік був місцевим шерифським підпеском, робило це ще солодшим, коли цілими днями сидять у своїх машинах і жруть пундики, а тим часом їхні кралі домагаються чорних парубків. Антон же контролює ті грьобані водойми і заробляє гроші. Антон вкинув ключі до вази при дверях і вирушив прямо до холодильника, щоби взяти звідти свій шейк. Він відсунув соєве молоко, подивився за пакетом із листовою капустою, за коробочкою ягід. Нема шейку. «Мамо! Мамо!» – крикнув він. «Де мій шейк?» Відповіді не було, але він почув, що у вітальні грає телевізор. Антон зазирнув крізь прочинені двері. Докази на видноті, телевізор працює, порожня коктейльна чарка, проказували, що Магда сама відчалила у денний сон. Хай як сильно Антон любив свою матір, але він розумів, що п'є вона забагато. Від цього Магда робилася нехлюйкою, і це його дратувало. Відколи помер його батько, Антон сам сплачував за кредитом на дім. Дотримання ладу і забезпечення харчуванням належали до її частини угоди. Якщо Антон не утримуватиме своїх шейків, він не зможе домінувати в басейновому бізнесі так, як йому то було потрібно, чи максимально викладатися у своїх вправах, чи ляскати по соковитих сраках з тією силою, з якою паночкам подобається, щоб їх ляскали. «Мамо, ну це ж дурня якась, ти мусиш виконувати свої зобов'язання». Голос його луною прокотився будинком. Із шафки під шухлядою зі столовим начинням він видобув свій блендер, поставив з пристуком його на стіл і зібрав докупи кварту, леза і основу, створюючи якомога більше грюкоту. Антон вкинув добрячий пук зелені, трохи ягід, жменю горіхів, достав столову ложку органічного арахісового масла і чашку протеїнового порошку містера Ріпера. Виконуючи весь цей асамбляж, він вловив себе на тому, що думає про Лайлу Норкрос.
Вона приваблива, як для старшої ціпоньки, надзвичайно ладна, справжня ласа мамуня, без жодної туфти з її боку. А ще йому сподобалося, як вона віджартувалася, коли він кинув їй оту фразу. Їй його хотілося? Чи їй хотілося вчинити проти нього акт поліційної брутальності? Чи, і це було дійсно інтригуючою можливістю, вона хотіла його і одночасно хотіла вчинити проти нього акт поліційної брутальності? Такий розклад варто тримати на контролі. Антон увімкнув блендер на найвищій швидкості і дивився, як туманиться суміш. Щойно вона набула рівномірного горохового кольору, він клацнув вимикачем, витяг кварту і пішов у вітальню. А на екрані там, лише уяви собі, його давня подружка Мікі Коц. Йому подобалася Мікі, хоча її образ породжував нехарактерно меланхолійні почуття у президенті, генеральному менеджері, фінансовому директорі і єдиному працівнику ТОВ Антон Басейновик. А чи взагалі вона пам'ятає його? Колись її нянчила його мати, тому вони доволі багато терлися разом. Антон пам'ятав, як вона обстежувала його спальню, рилася в його шухлядах, гортала його комікси, закидаючи безперервно запитаннями, хто тобі це подарував, чому тобі найбільше подобається саме цей солдат Джо, чому в тебе нема календаря? Твій тато електрик, так же? Як гадаєш, він навчить тебе прокладати дроти і всьому іншому? А ти хочеш, щоб він тебе навчив? Їм тоді, мабуть, було ще років по вісім, а скидалося на те, ніби вона планує писати його біографію. Та взагалі-то нормально це було, приємно було по правді. Її цікавість підбурювала Антона почуватися особливим. До цього, до неї, він навіть не прагнув чиєїсь цікавості, радо залишався просто хлопчиком. Звісно, Мікі рано поїхала вчитися до приватної школи, а потім вони вже майже й не спілкувалися. Дорослій їй, ймовірно, подобаються містери з портфелями і запонками, які читають Wall Street Journal і які розуміють, що такого з біса привабливого є в опері, які дивляться передачі пі бі ес такого типу парубки. Антон похитав головою. Я їй співчуваю, запевнив він себе. Хочу вас попередити, що відео, яке ви зараз побачите, шокує, і ми поки що не отримали підтвердження його автентичності. Мікі вела репортаж із сидіння біля відчинених задніх дверей телевізійного фургона. Поруч із нею якийсь чоловік з навушниками на голові працював на ноутбуку. Було явно видно, які вологі у Мікі її блакитні тіні для повік. Спекотно, мабуть, у тому фургоні, і обличчя в неї було ніби трохи інакше. Антон зробив великий ковток свого пінистого шейку і придивився до неї.
І все-таки, продовжувала вона, у світлі всього, що стосується Аврори і пересудів про негативні реакції сплячих, яких розбудили, ми вирішили показати цей запис, оскільки він, схоже, підтверджує, що ті повідомлення правдиві. Зараз піде відео частини стріму, який вели на сайті самопроголошених просвітлених з їхньої резиденції неподалік Гетча в Нью-Мексико. Як ви знаєте, це озброєне угруповання перебувало в конфлікті з федеральною владою щодо прав на воду. Приємно бачити Мікі, але ці новини були нудними Антону. Він підібрав пульт і перемкнув на мультимережу, де мультиковий кінь з вершником скакав крізь ліс, переслідуваний якимись тінями. Вже поклавши пульт на край стола, він помітив на підлозі порожню пляшку джину. Чорт забирай, мамо! Антон зробив черговий ковток шейку і пішов через вітальню. Йому було потрібно пересвідчитися, що вона спить на боку, бо ж раптом відригне. Вона не мусить, коли він на вахті, померти, як якась рок-зірка. На кухонному столі зацвірінькав його мобільний. То було текстове повідомлення від Джесіки Елвей. Тепер, коли вона нарешті вклала дитину спати, Джесіка збиралася курнути косячок і зняти з себе одяг, уникаючи телевізора і інтернету, де сьогодні що там, що там панує маячне курзу-верзу. Чи бажає Антон приєднатися до неї? Її бідолаха чоловік застряг десь на місці злочину. П'ять. Френк Гірі подумав, що парубок, який оце зараз виступає у відео з Нью-Мексико, скидається на пристаркуватого біженця з народу Вудстока, на когось такого, хто мусив би диригувати кричалкою риби, а не якимось придуркуватим культом. Родак Яснолист, так він себе називав. Хіба вже цього не досить? Дика купа кудлатого сивого волосся, кудлата сива борода, одягнений у помальоване помаранчевими трикутниками серапе, яке спадало йому до колін. Френк протягом весни стежив, як розгортається історія з цими просвітленими, і дійшов висновку, що попід шитою білими нитками псевдорелігійною квазіполітичною машкарою це всього лише банда трампуватих ухильників від податків, саме як Трамп. О, вони ж іще називають себе просвітленими, яка курва в цьому іронія, їх там з тридцять душ, трохи дітей, чоловіки, жінки, які оголосили себе незалежною державою. Окрім відмови сплачувати податки і посилати дітей до школи або розлучитися з автоматичною зброєю, яка вочевидь необхідна їм, щоб захищати своє ранчо від кущів перекоти поля, вони незаконно завернули єдиний у тій місцині ручай на те поросле чагарями пустище, що перебувало в їх власності. Уже кілька місяців під їхньою огорожею стирчали еф бе ер і ей ті еф, ведучи перемови про капітуляцію, але майже нічого не змінювалося. Френка вернуло від ідеології просвітлених, егоїзм, виряджений у машкару духовності. Можна було провести пряму лінію від просвітлених до безупинних скорочень бюджету, які загрожували перетворити посаду Френка на роботу з неповною зайнятістю або на чисте волонтерство.
Цивілізація вимагає внесків або пожертв, якщо вам хочеться так це називати. У протилежному разі на вас чекає те, що бігати вулицями і займати крісла в окрузі Колумбія будуть дикі собаки. Йому хотілося б, треба визнати не надто принципово, щоб у тому поселенні не було дітей, щоб урядові сили могли просто навалитися на них і вичистити, як ту погань, якою вони насправді і є. Френк сидів за столом у своєму маленькому кабінеті. Місця у цій кімнаті, заставленій з обох боків різного розміру клітками для тварин і шафами зі знаряддям, було мало, але він на те не зважав, йому було достатньо. Френк потягував з пляшки манговий сік і, дивлячись телевізор, прикладав пакет з льодом до кулака, яким він гатив у двері Гарта Флікінджера. Почав блимати вогник на його мобільному. Ілейн. Він не був певен, яку йому вибрати тактику, і тому дозволив їй перейти на голосову пошту. Надто різко він натис на Нану, тепер він це розумів. Потенційно можна очікувати такої самої реакції у відповідь. Тепер на заїзді того багатого лікаря стояв потрощений Мерседес. Френкових відбитків пальців повно залишилося на тому бруковому камені з доріжки, яким він порозбивав вікна Мерса і побив Мерсів корпус, а також на контейнері із бузковим деревом, яке він на піку своїй люті всадив на заднє сидіння того безтурботного уйобка. Це саме той сорт незаперечного доказу, злочинний вандалізм, якого потребує суддя у сімейних справах. Хай там як, а всі вони завжди схиляються на бік матері, щоби видати припис, за яким він зможе бачити свою дочку тільки раз на місяць, коли той уповні, і то протягом години під наглядом. Звинувачення у злочинному вандалізмі також змусить його попрощатися зі своєю роботою. Що було очевидним у ретроспективі, так це те, що поганець Френк таки вляпався. Фактично, поганець Френк догулявся. Але поганець Френк не був цілком поганим, і цілком неправим він не був, тому що, зважайте, тепер його дочка могла знову безпечно рисувати на заїзді. Можливо, лагідний Френк зміг би впоратися з цим краще, а можливо й ні. Лагідний Френк був дещо слабохарактерним. Я не буду, ми не будемо байдуже стояти, коли так званий уряд Сполучених Штатів чинить цю несправедливу справу. Родак Яснолист на телеекрані оголошував своє звернення з-за довгого прямокутного столу. На столі лежала якась жінка у блідо-блакитній нічній сорочці. Її обличчя було оповите чимось білим, що скидалося на оте фальшиве павутиння, яке продають ближче до Геловіну. Груди її здималися та опадали. «Що це ще за лайно?» – спитав Френк у бродячої дворняги, яка наразі перебувала під його опікою. Дворняга скинула очима та й знову заснула. Звісно, це кліше, але ти не знайдеш всепогодного співбесідника кращого за собаку.
Кращого за собаку не знайдеш і крапка. Кращих за собак просто не існує, вони найкраще дають цьому раду, вони найкраще дають раду тобі. У дитинстві у Френка завжди були собаки. Ілейн мала на них алергію, так вона заявляла, і це ще одне, від чого він відмовився заради неї, набагато більша втрата, ніж вона бодай колись зможе зрозуміти. Френк почухав дворнягу між вухами. Ми бачили, як їхні агенти зловмисно втручалися в наше водопостачання. Ми знаємо, вони використовували хімікати, щоб вплинути на найвразливішу і найдорожчу частину нашої родини, на жінок просвітлених, з метою спричинити хаос і страх, і сумніви. Цієї ночі вони отруїли наших сестер, включно з моєю дружиною, моєю коханою Сюзанною. Отрута подіяла на неї і на інших наших прекрасних жінок, коли вони спали. Голос Родака Яснолиста опустився до тютюнозалежного харчання, що звучало на диво затишно. Воно навіювало думки про старих людей, благодушних пенсіонерів, які зібралися за кухонним столом на сніданок. Асистували апостолу ухилення від податків два молодших чоловіки, також із бородами, хоча й менш ефектними, і також виряджені у серапе. У всіх на ременях висіли кобури з пістолетами, що робило їх схожими на акторів другого плану в якомусь старому спагетті-вестерні Серджіо Леоне. На стіні поза ними висів на хресті Ісус. Відео звідти було чітким, в ряди годи тільки картинку псували штрихи, що прокочувалися по екрану. Коли вони спали! Ви бачите цю підлість новітнього короля неправди? Бачите його в Білому домі? Бачите його численних співбрехачів на нікчемних зелених папірцях, у які, як вони бажають, ми мусимо вірити, ніби вони чогось вартують. О, мої сусіди, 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 такі лукаві і такі жорстокі, і такі облудні. Раптом він показав свої зуби, всі разом вони зблиснули з-поміж дикої хащі його бороди. Але ми не піддамося цьому дияволу. Ось тобі й маєш, подумав Френк. Ілейн вважає, що в неї проблеми зі мною, хай би подивилась отут на цього Джері Гарсія. Цей парубок навіжений, як казна-що. Дешеві фокуси нащадків Пілата не рівня силі Господа, якому ми служимо. Слава Богу, промурмотів один із ополченців. Істинно так, славімо його, так, таки так, сплеснув долонями містер Яснолист. Тож, нумо, приберімо це з моєї місус. Один із поплічників подав йому кухонні ножиці. Родак нахилився і почав акуратно чікати ту запону, що закривала обличчя його дружини. Френк нахилився вперед у своєму кріслі. Він відчув, що наближається якесь ого-го.